Тема сьогоднішнього уроку – електричний опір е, та закон Ома. Ми з вами до цього познайомилися з електричним струмом. На самостійне е, вивчення у вас було, що таке напруга. І сьогодні ми е, закінчуємо це святу трійку, дізнаємося про третю властивість – це електричний опір. Для початку давайте пригадаємо, що ми вже знаємо про силу струму. Якою літерою позначається сила струму?
І.
І, добре, І велика. І як розрахувати силу струму?
Електричний заряд поділити на час.
Електричний заряд е, поділити на час.
Умнічки, заряд Q поділити на час проходження. В яких одиницях вимірюється сила струму?
В амперах.
В амперах. І пристрій для вимірювання сили струму?
Амперметр.
Амперметр. Все добре. Е, так, амперметр вмикають в електричне коло безпосередньо в, той, в тій ділянці, де потрібно виміряти е, силу струму. Е, що ми знаємо про електричну напругу? Якою літерою позначається?
Ю.
У. Е, не дуже добрий колір підібрано. Е, і е, як розрахувати напругу?
А поділити на Q.
Робота поділити на заряд.
Умнічки, роботу поділити на заряд. В яких одиницях вимірюється напруга?
У вольтах.
Вольт.
У вольтах. Дуже добре. І якщо в когось немає цих формул, потрібно записати, тому що далі буде складніше, якщо ви їх не е, запам'ятаєте. Ми вже знаємо, що таке сила струму, що є напруга, але є ще третя властивість, яку е, застосовують, яка є у кожному електричному колі. Е, ці дві е, властивості пов'язані з собою е, через опір. Ну, давайте спочатку роздивимося такий дослід. Взяли одну батарейку. Е, Андрій, чи можете назвати компоненти, які ти бачиш зараз на екрані?
Женя, що ти можеш сказати? Що це таке?
А це сама батарейка.
Ну, як вона називається у колі? Джерело струму.
А, так, <laughs> джерело струму, я, бо я забула це названня.
Добре.
Назву.
Що це в мене?
А це а, м, воно вимірює енергію.
Ну, не енергію. От якщо тут вольти, зна- значить, як називається пристрій?
Вольти. А, вольтиметр?
Вольт, метр.
О, вольтметр, так.
Все так, блондинки придумали, все просто. Як це називається?
М, лампочка.
А у фізиці в колі це називається споживач.
Світи.
Тобто те, що споживає енергію.
А.
Як це називається?
І це явно я не пам'ятаю, бо букву А я
Ну, якщо це А, це, це означає, що ампер метр.
ампер. Амперметр. Так.
Вимірює силу струму. І останній компонент це в мене що? Це в нас ключ, який замикає коло. І є ще е, всього-навсього чотири основні елементи: батарейка, споживач, ключ та дроти. Будь, е, без цього коло не існує. Е, якщо коло замкнути без споживача, буде замкнення. Так, добре. Е, яку напругу ми зараз тут бачимо, Анжеліка? Анжеліка.
Її вибило.
А, викинула. Кирило, давай ти.
А, На вольтметрі е, значення одна ціла п'ять десятих.
Умнічка, одна ціла п'ять десятих. Яка напру... сила струму?
Одиниця. Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні.
нуль, нуль цілих одна десята.
нуль цілих одна десята. Взяли, збільшили до трьох батарейок. Бачимо, що була одна, стала три батарейки, три джерела струму. При цьому збільшилася е, сила е, струму нуль цілих три десятих і збільшилася напруга до п'яти, до чотирьох з половиною.
Збільшили ще заряд, так, батарейку. Е, сила струму збільшилася до нуль цілих шість десятих. Почекайте. Е, а напруга зросла до дев'яти. Тобто ми бачимо, в три рази збільшили, в три рази вона і зростає. Під'єднали ще більший е, акумулятор вже. Бачимо різницю між батарейкою і акумулятором. І щоб не правильно не сказати, краще казати джерело струму. Збільшили знов у три рази, тут буде нуль цілих шість, сім, вісім десятих, та е, напруга зросла до дванадцяти. Побудували графік залежності і подивилися, що сила струму провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Тобто зі збільшенням сили струму збільшувалась і напруга. Е, першим експериментально встановив дану залежність Георг Сімон Ом. В честь нього і назван цей закон Ома. Про що він свідчить? Е, вмикаємо різні провідники. І бачимо, що е, взяли ми ось цей компонент, хто пам'ятає, як він називається? Ось цей. Це у нас резистор. Вони виготовлені з різних матеріалів, е, і е, вон, їх додають в, е, в електричне коло е, в якості, щоб е, мати змогу гратися, зменшувати напругу або силу струму. Тобто те, що ми зараз вивчаємо з вами, закон Ома. Е, знов взяли, під'єднали батарейку, е, подивилися на, що за таких умов е, напруга в нас чотири з половиною вольти, сила струму півтора. Взяли, змінили на резисторі повзунок. Бачимо, тут, ну, начебто третя паличка додалася. І що побачили? Напруга в нас не змінилася, а от сила струму змінилася, вона зменшилася, нуль цілих п'ять десятих став показувати наш амперметр. Е, під'єднали інший взагалі провідник, вже третій, і побачили, що за цих умов напруга не змінилася, залишалася постійною, а сила струму ще змінилася і впала до нуль цілих три десятих ампер. Про що це свідчить? Що сила струму в провіднику залежить від властивості самого провідника.
Тобто, з чого ж цей провідник виготовлений? Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Тобто, ем, коли додають такі елементи, е, провідники в електричне коло, вони е, потрібні для того, щоб зменшувати або збільшувати проходимість е, в цій ділянці кола для стру- сили струму. Е, Іншими словами, ці ділянки ще називають запобіжники. Сила струм, е, електричний опір вимірюється в омах. Як ми з вами раніше казали, що е, опір вимірює, е, є кратні та частні ча- е, одини- одиниці вимірювання. Один е, мі, е, міліом, мікрооми десять мінус третій, кілооми десять третій, мегаоми десять у шостій. Закон Ома для ділянки кола. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Зараз, будь ласка, запишіть цю формулу І дорівнюється У поділити на R, де І – це сила струму, У – це напруга, R – опір. Досить важливо, щоб ви зараз це записали та почали використовувати для розв'язування задач, тому що і в одинадцятому класі це за вами будете ходити, якщо ви це не запам'ятаєте, не запишете, не зрозумієте. Далі буде тільки складніше. Правило можна не записувати, головне, щоб ви вміли користуватися формулою. Є похідні, так? Якщо з цієї формули нам потрібно знайти опір, тобто R, ми повинні напругу поділити на силу струму. І щоб знайти напругу, ми повинні силу струму помножити на опір. Давайте роздивимося таку задачу. На цоколі електричної лампи написано нуль цілих, е, вибачте, три цілих п'ять десятих вольт, нуль цілих двадцять вісім сотих ампера. Що це значить? Знайдіть опір спіралі лампи. Е, Анжеліка, що це значить? Давай роздивимося, що ці значення кажуть нам. Перше, що це показує?
Це ем, електрична напруга.
Умнічка, тобто У. Друга, що це?
Це робота.
Зачекай, в амперах, що в нас вимірюється?
А, сила струму.
Сила струму. Що мені потрібно знайти в цій задачці?
Опір е, спіралі лампи.
Опір. Якою літерою, е, якою літерою позначається опір? Цього
R.
А.
R. Як знайти опір, якщо нам відома напруга і сила струму? Напругу
Силу
поділити на силу струму. Я ж кажу, вам потрібно виписати ці формули, щоб ви мали змогу їми користуватись. Е, напруга в мене три цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих двадцять вісім сотих, це буде дванадцять цілих п'ять десятих. Тобто опір в мене дванадцять цілих п'ять десятих. В чому вимірюється опір? Хто запам'ятав?
В омах.
Омах. Ось така задачка, досить проста, але потрібно запам'ятати, записати. Ну, поки що вивчити я вже не кажу, поки що хоча б знати, де вона у вас в зошиті знаходиться, щоб знати, куди подивитися. Наступна задачка. Яку, на... е, Кирило, читай.
М, Яку напругу треба створити на кінцях провідника опором нуль цілих дві сотих кілоом, щоб у ньому виникла сила струму п'ятсот міліампер?
Добре, що мені записати в дано? Що ти бачиш?
Е, Відомо R.
Умнічка. Е, все добре з R.
Е, Треба перевести в звичайні Ом.
Так. Тобто замість кіла ми запишемо помножити на тисячу. Тобто ми за буковку К ми знаємо, що це тисяча. Ми замість неї одразу пишемо так, тисячу і буде двадцять омів.
Це буде двадцять Ом.
Що ще ти бачиш?
Е, Бачу силу струму J, I, I.
І, це не J, це І.
Так. М, Так. а,
Що з неї не так?
І м, вона в міліамперах. Потрібно.
Це навпаки поділити. Замість мілі ми можемо помножити на нуль цілих одну тисячну або поділити на тисячу.
Це буде нуль цілих п'ять десятих ампер.
Так. Що мені потрібно знайти?
Потрібно знайти У. Е, Це електричну напругу.
Умнічка. Так, за законом Ома, щоб знайти напругу,
Е, Потрібно силу струму помножити на електричний опір.
умнічка. Тобто, кажи, що мені підставляти?
Е, двадцять Ом помножити на нуль цілих п'ять десятих
Добре.
А. Так, і це буде десять.
Це буде десять. десять чого?
десять вольт. Вольт.
десять вольт. Знов таки наголошую, що в нас одна формула, так, закон Ома. У дорівнюється І помножити на R. Її потрібно виписати і запам'ятати. Це наша велика тема, і вона буде продовжуватись. Добре. Женя, давай ти. Так, Жені немає. Андрій, ти з нами? Я допоможу. Добре, давай Анжеліка тоді.
У провіднику за тридцять хвилин проходить електричний заряд три цілих шість десятих е, кіло
Кулонів.
куло- кулонів. Е, Визначте опір провідника, якщо напруга на ньому дванадцять вольт.
Так, що ми бачимо? Що записати вдано?
М, Час тридцять хвилин.
Час. Що ми з часом робимо?
М, Переводимо в секунди.
Умнічка, і що це буде?
Е, Це буде тисяча вісімсот секунд.
Все вірно. Далі.
Е, Так, ем,
Електричний заряд – це в нас Q. Дорівнюється три і шість кілокулонів. Це що в мене, що мені потрібно з ними зробити?
е, перевести в кулони.
І що це буде? Помножити на тисячу.
триста, е, три тисячі шістсот.
три тисячі шістсот кулонів. Що далі?
Е, Так, дванадцять вольт – це е, електрична напруга.
Це літера яка?
У.
У дорівнюється знак питання. А, а, ой, зачекайте, о, о, дванадцять вольт, а нам потрібно знайти яку літеру?
Е, Треба R.
R знайти. Так, згідно закону Ома, як знайти R?
Е, Треба У, е, І помножити на У. О, У поділити на І.
У поділити на І. У в мене дано, мені потрібно знайти І. Силу струму. Ви мені казали на початку уроку, щоб знайти І, що мені потрібно зробити?
Q поділити на T.
На час. Добре. І чому дорівнюється Q в мене? три тисячі шістсот поділити на тисячу вісімсот. І буде
два.
два чого?
два ам- ампера.
Ампера. Так, сила струма відома, напруга відома. Що буде, як знайти опір?
дванадцять вольт поділити на два ампера.
Буде
Буде шість
шість кого? шість омів.
омів.
Так. Дивіться, знов таки в нас закон Ома є, без нього, повторюсь, нікуди. І формулу, яку ми вчили раніше. Силу струму. Тобто ось ці формули, якщо у вас будуть записані, ви такі задачі з легкістю розв'яжете. Ну і, звісно, знати, що якою літерою позначається. Кирило, давай далі.
М, Так, якщо на резисторі напруга дорівнює десять вольт, то через нього протикає струм нуль цілих п'ять десятих ампер. Яку напри- напругу потрібно подати на резистор, щоб е, сила струму стала нуль цілих двадцять п'ять сотих ампер?
Добре. Давай спочатку першу частину. Що нам тут відомо?
М, Нам відома сила струму та електрична напруга.
Каже, які це літери?
А, У, м, це електрична напруга у вольтах десять, десять вольт дано.
У десять вольт. Угу. Так, я пишу індекс один, щоб ми не загубилися. І сила струму – це яка літера?
І.
І.
І нам е, відомо, що І дорівнюється нуль цілих п'ять десятих ампер.
Так. Що сказано для другої частини? Яку напругу потрібно подати на резистор, щоб сила струму стала нуль цілих двадцять п'ять ампер?
Е, Відомо теж І, І два, м, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих ампер.
Так. Так. Резистор, тобто наш компонент, який відповідає, вон зараз на екрані, ось ця частинка, це резистор, він незмінний. Тобто опір в нас буде однаковий. ер один дорівнюється ер два. І нам потрібно знайти напругу на дру-, для другого, ну, кола, для другої ділянки кола. Ну, просто для, щоб е, сила струму збільшилася, зменшилась на нуль цілих двадцять п'ять ампер. Е, щоб знайти напругу, що я повинна зробити?
Е, Спочатку потрібно знайти ер один.
Давай, кажи.
Для цього потрібно У один розділити на І один.
І це буде?
М, Це буде, е, так, а це буде десять е, розділити на нуль цілих п'ять десятих, це буде двадцять
Так, умнічка, двадцять чого?
Ом, двадцять Ом.
двадцять Ом. Нам сказано так, що резистор ми не змінювали, тобто на другій, другій ділянці також буде двадцять Ом. Так? Як мені знайти напругу на У два?
М, Так. М, Так, а, У два буде дорівнюватися е, І два помножити на R.
Угу. І це що в мене буде?
Так, а, і це буде двадцять помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, і це буде п'ять ватт. Вольт.
п'ять, зачек-, п'ять вольт. Тобто, щоб змінилася напруга в два рази, мені потрібно на нуль цілих п'ять, в два рази зменшилася сила струму, мені потрібно е, змінити напругу також в два рази. Добре.
Так, ну і графік. Щоб навчитися читати графіки, також у нас тут є сила струму, в нас тут є напруга, нам потрібно е, вольт-амперні характеристики кількох провідників визначити опори цих провідників. Щоб знайти опір, мені що потрібно зробити?
У поділити на І.
У поділити на І. Тобто, беремо знов, я казала, щоб це круто робити, ми повинні використовувати там, де є перетин клітинок, щоб точні значення були. Так, для першого графіку, ем, чому дорівнюється опір, Анжеліка? Ось перший.
Два.
Два. Кирило, для другого графіку чому дорівнюється опір?
чотири.
Так. І для третього графіку один.
один.
Відповідно, що ми можемо зробити висновок? Чим менший кут до осі напруги, так, тим е, більшим буде опір. Ой, менший, більше, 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 все правильно, більше. І чим е, більший кут, навпаки, буде менший опір. Тобто для графіка три буде граф... опір найменший. Графіки бояться не потрібно. Насамперед, якщо ви навчитеся читати графіки, ви зрозумієте, що це набагато легше розв'язувати задачу саме за графіком. Так, і е, зараз ви бачите закон Ома е, на цій ментальній карті, що е, є головна формула, є похідні, як знайти е, електричний опір, е, що електричний опір також розраховується е, як е, ро, е, з якого матеріалу виготовлений провідник, помножити на довжину провідника і поділити це на площу поперечного перерізу. Ро – це ми дивимося в довіднику, для кожного речовини він свій. Так. І домашнє завдання – опрацювати параграф номер двадцять дев'ять. За бажанням виконати на закріплення матеріалу вправу номер один, три, п'ять. Які до мене є запитання?